Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною Євген Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Женя, привіт, радий бачити, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Юра! Добрий день, телеглядачі.
Завжди було цікаво дізнатися у військовослужбовця, як вони ставляться до того, що роблять дипломати. От минув саміт НАТО і те, що ми отримали. Для військовослужбовця в окопі, людина, яка постійно стикається з тим, що відбувається там, да? От як це сприймається, коли щось не дотягнули, щось не змогли, щось не дали, чимось ми не задоволені, розраховували на одне, отримали інше. От як це сприймається? Чи нам своє робити? Це абсолютно думки на інше налаштовані.
А, та ну, насправді у нас думки тільки одні. Та у всіх хлопців, хто в окопі знаходиться, ми менше думаємо про те, що нам там не дали. Там думки тільки про те, як би вижити, не, як, не задвохсотитись від осколка, не попасти під якийсь шальний обстріл, не, не вилазить без каски. Ну, максимальне збереження свого життя та ліквідація ворога. Ну, звичайно, нас це трошки засмучує, що там менше дають, тому що, як я вже казав і багато разів повторював, кожен, кожен вогневий засіб, або це зброя, або це танки, ну, воно все ефективно на лінії зіткнення і воно допомагає піхоті. Воно допомагає піхотинцю, тому що чим більше у нас вогневих засобів, тим менше ми самі підставляємося. Ми можемо працювати на дистанції, не вв'язуючись в контактні бої, так як в контактних боях, ну, іноді це не скіл вирішує, а вирішує просто якась певна удача, там на міну налетів, на БТРі або там на М сто тринадцять, ну, тобто це трошки від вдачі залежить. Тому я, особисто я, ну, на ці саміти слабо реагую, мені вони якось так трошки нейтрально. Я більше турбуюсь <laughs> за те, як би зберегти своє життя, хлопці тривожаться за своє життя, ну, в нас якось так.
Розумію. Як оціниш ситуацію зараз на фронті?
Саме там, де стоїть батальйон «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення, ну, складна. Останні, останні декілька днів орки менше штурмують, але обстріли продовжуються, продовжуються виліти авіації, продовжуються танкові сутички. Постійно, регулярно експортуємо бавовну, доставляємо подарунки радості з неба, працює наша аеророзвідка, працює артилерія, рота снайперів виходить, теж відпрацьовує. Ну, ситуація складна, але ми потрошку-потрошку рухаємося. Що стосується інших напрямків, Знаю, які втрати з нашої сторони, це не може мене якось радувати. Знаю, які втрати ворога, це мене дуже сильно радує. Знаю, яка у них моральна ситуація, це мене також дуже сильно радує, але до перемоги, на жаль, ще далеко. Багато треба буде працювати, багато бригад зараз на відновленні чекають, очікують якихось певних рішень від головнокомандуючого. Я впевнений, що найближчим часом будуть їх застосовувати. Тому ніякої зради немає, стоїмо, тримаємо лінію зіткнення. Ну, я думаю, найближчим часом буде веселі якісь ситуації на лінії зіткнення для ворога, в кавичках веселі. Я думаю, їм буде, буде про що згадати перед смертю. Ну, якось так.
Це цікавий, це цікавий анонс. Е, Жень, скажи, будь ласка, а от тебе не дратує, як, власне, і Залужного, як і, я думаю, всіх українців, коли кажуть про те, що контрнаступ якось не так швидко просувається, як хтось там на тому ж Заході розраховував?
Да я цю тему вже форсував, вона дуже-дуже заїжджена. Дуже часто цивільні запитують, у нас є свої болі з приводу спілкування з цивільними, там, коли перемога, що там контрнаступ, а чому ми там не відвоюємо територію. Насправді територія відвоюється, і за останні декілька, там, майже місяць ми відвоювали територію, ніж орки взяли за останні півроку. Просто, да, просто на...
Абсолютно.
дуже сильно розкрутили, розфорсували на всі медіа, на всі інтернет-видання, що це контрнаступ, це перемога, контрнаступ, це сто відсотків, все, Україна перемогла, повернули територію і забули за Росію. І все, і війна закінчилась, і всі сидять вдома, там на диванах і аплодують в ладоші. Ну, насправді це ж не так. Ми ще говоримо про людське життя і про те, як складно воно відбувається. Відбувається воно максимально незручній для нас формі, в наступальній формі, а орки максимально укріплюють свої позиції, у них укріплена друга лінія, куди вони відходять, у них максимальна кількість а, мін, мінувань і тому подібне. Тобто трали їдуть, і іноді по кожні десять-п'ятнадцять секунд під тралом щось зривається. А, тому ну, дуже складно просувається це все. Що там стосується якихось там коментарів з наших партнерів, друзів з інших, з інших країн, ну, я їм уже відповідав, я думаю, мене підтримують дуже багато людей. Не їм судити, як нам з тим озброєнням, яке воно надається і якими темпами воно надається, нам треба йти і здійснювати цей контрнаступ. Ми його здійснюємо максимально ефективно, щоб завдавати максим... мінімальну, мінімальне якесь пошкодження нашому особовому складу. Тобто ми повинні розуміти, що на війні ціна помилки – це людське життя. А в цивільному житті це там, можливо, втрата бізнесу, втрата грошей і тому подібне. Тому я думаю, що морально на головнокомандуючому, на президенті сконцентрована оця ситуація, що ми, ну, дійсно втрачаємо зараз наших побратимів, втрачаємо наших друзів і на цих наступальних діях. Так, не так багато, як ті ж самі орки, але ми не повинні до них рівнятися, тому що проти нас воюють не люди, а звірі, гірше звірів, мразі якісь, які навіть без волі не розуміють, що вони тут роблять. Вони просто прийшли на чужу територію і не зрозуміло, від чого хочуть нас звільнити. Тому мені їх ніяк не шкода, а шкода лише наш особовий склад і тих людей, з якими ми тут захищаємо нашу країну. Тому всім оцим вискочкам, які сидять на дивані і розповідають, як там повинен йти контрнаступ, можуть взяти в руку зброю і показати нам, як це повинно відбуватися. Ми з радістю надамо їм можливість проявити себе на лінії зіткнення.
Я абсолютно, абсолютно кожне слово підтримую і підписуюсь під кожним словом. Якщо когось не влаштовує, чи там хтось сумнівається, будь ласка, автомат в руки, йдіть, йдіть показуйте, як треба. Женя, скажи, будь ласка, щоб було зрозуміло для таких людей, наскільки серйозно орки вибудували ось цю лінію оборони? Ну, тобто, що там? Там міни, там укриття якісь, там, я не знаю, там зуби всі дракона, чи що, чому ми їм дали час на це? Ну, не ми, ми, вірніше, чекали, поки нам зброю нададуть. Тобто створився люфт для них часовий, так?
Да. Чим довше ми очікуємо на, ну, перед якимись наступальними діями, тим ворог сильніше закопується. Вони дійсно дуже сильно лякались цього контрнаступу зі сторони України, і вони дійсно укріплювали і другу лінію, і укріпили там півострів Крим, Запорізький напрямок, тобто максимальна кількість другої, максимальна закопали другу лінію, щоб було куди відійти. Це бетонні доти, це нормальні укриття, це нормальні бліндажі з там накатами два-три слоя наката, який там іноді навіть сто двадцятий не, не здатен пробити. Тому, ну, дуже складно йти на такі укріплені позиції. Тобто так, у них перша лінія, вона це лінія зіткнення з нами, вони там сильно не, не копаються, сильно екскаватор не попрацює, а на другій, на третій лінії може під'їхати екскаватор, залити там бетон і тому подібне. Тому люди повинні розуміти, що оцим самим нашим таким інформаційним полем, коли всі там кричали, о, скоріше б контрнаступ, і форсували ці теми на всі там телеграм-канали і тому подібне, ми цим самим ворогу давали можливість просто закріпитися. І оцей правильно люфт для них дали, щоб вони зробили другу лінію. Це, на жаль, для нас також мінус. Треба було ще тихіше це все робити. Не всі про це чомусь розуміють. Деякі там казали, що контрнаступ два-три тижні буде.
Наш славетний, да.
Да.
Ну, контрнаступ йде, йде тими темпами, які нам дозволяють саме наші захисники і те озброєння, яке нам надається. Тобто не, не, не каплею більше. Якби нам надали нормальну кількість літаків, нормальну кількість танкових підрозділів, тобто більше леопардів, більше абрамсів, я думаю, це було б трошки швидше. При цьому цим треба ще навчитися керувати, і це не так просто, як здається.
Так.
Тобто на еф шістнадцять на тому же от багато людей форсує і кажуть, та надайте ви там Україні ці літаки. Ну, це ж не так просто на ньому літати. Це здається, що це просто взяли і надали. еф шістнадцять дуже сильно відрізняється від сушок. І досвідчені пілоти на низьких висотах повинні навчитися на ньому літати і повинні грамотно застосовувати цей, цей транспорт. Тому пілоти зараз максимально будуть навчатися. Я думаю, вони вже навчаються. Можливо, це просто сильно не форсується в інтернеті, але українські пілоти швидко навчаться і опанують цей, цей літак. І я думаю, у нас буде перевага, рішуча перевага в повітрі. Зараз, на жаль, орки все ж таки в повітрі по Б П Л А нам програють, тобто по кількості поки що. По артилерії у них є, ну, на, на тій ділянці, де стоїмо, стоїмо саме ми, тобто батальйон «Свобода», у них є переваги, у них трошки більше стволів, у них більше Б К, але вони стріляють бездумно і вони не сильно влучні. Тобто у них в основному працює сто двадцятка і вісімдесят другий. У нас іноді, як я дивлюся, як на, наші артилеристи працюють, у нас, у нас більше заточеність на влучність попадання, а не на кількість. Так як по кількості ми, на жаль, програємо. РЕБ у ворога працює, ну, набагато краще. Тобто це навіть не порівняно.
А ще?
Да, у них більше станцій, у них е, держава, ну, не ця, недодержава надає нам багато більше засобів, на жаль, чим у нас. Тому що одна РЕБ-станція коштує десь півтора мільйона гривень, і вони відрізняються дуже сильно. Тому у них там вже зробили такі маленькі ребки, які можна навіть біля окопа поставити, тому що ми показали дуже гарні результати з, зі скидів з Мавіка, показали прекрасні результати еф пі ві дронами камікадзе. Тому вони зараз дуже сильно очкують і переживають за свої сраки, і там укріпляються, і виставляють ці ребки куди можна і куди не можна. Але все одно сильно їм це не допомагає, ворог палає, Б К горить, кричать, ми тішимося, дивимося, ну, все.
Слухай, а ти сказав, що ворог, у нього з е, мотивацією є великі проблеми. Наскільки велику роль відіграє мотивація бійців на полі бою? І ти це знаєш, тому що ви прослуховуєте, ну, тобто це чути, як вони там між собою розмовляють, чи з чого от такі висновки?
Є, ми їх слухаємо регулярно, наші рерщики працюють, тобто прослуховування їх, ну, у них лінії не такі уж прям засекречені, не, не такі прошиті мотороли. При цьому дуже багато підрозділів взагалі там з баофенгами, тобто з аналоговим зв'язком, і прослухати його елементарно, просто включаєш ту ж саму частоту, якщо в тебе є там той же баофенг, і слухаєш. Да, деякі підрозділи у них сидять на моторолках, мотороли кодовані, декодується це все, прослуховується, рерщики наші працюють, збирають інформацію, розуміють, на якому напрямку це е, відбувається. Ну і так, дійсно, у них по, <laughs> по сигналам, які поступають по радійки, не дуже щось радісне, радісний настрій, щось не дуже вони хочуть там штурмувати, сидять, переживають. Ну, багато ем, прослуховувань саме про те, що ми не хочемо виконувати ці завдання, це дурастика, е, ну, це з їх слів. Е, дайте більше танків, почему артилерія не стріляє. Ну, тобто, тобто такі фрази дуже часто чуємо. Іноді там мати друг на друга, один на одного, що там сам іди і виконуй цю задачу, я не камікадзе, я не буду двохсотитися, як задвохсотився там мій, мій коріш і тому подібне. Ну, тобто настрій макс... мінімальний. Якщо прослухати ті повідомлення, які сливають гуровці, тобто вони є в інтернеті, в відкритих,
А, да.
да, відкритих каналах, то навіть спілкуючись з, рідни, з, з рідними людьми з Російської Федерації, вони ниють і жалуються, що у них тут дійсно там командири дебіли, ніякого розуміння військової справи немає, відправляють на убой, командири там знецінюють особовий склад і тому подібне. Я не буду ще сказати, що у нас там все набагато краще. Так, у нас також, можливо, є в деяких бригадах не дуже досвідчені командири, але їх по, по відсотковому співвідношенню, я впевнений, набагато менше. Тобто, ну, є така фраза «в сім'ї не без урода», тому не можна там казати, що Україна там сто відсотків у нас всі гарні і досвідчені командири, але все ж таки у нас люди, які розуміють, за що морально вони воюють, люди розуміють, що таке життя і що таке прийти, коли ворог приходить на твою землю, і навіщо ми тут.
Зрозуміло, да.
А от ворога розуміння, що вони тут роблять, ну, я думаю, немає. У них є, скоріше б це все закінчилось, я хочу додому, хочу там, не знаю, унітаз украсти, що вони там крадуть. Ну, настрій у них не дуже, це правда. І я впевнений, що чим сильніше ми почнемо давити по, по цим напрямкам, включаючи там східний, південний, північний, тим моральна складова ворога буде ще на нижчому рівні. Тобто є куди внизити. З приводу питання моральної складової, як вона впливає на полі бою, ну це надважливо. Саме важливе на полі бою – це нормальний, адекватний командир. Якщо командир не, не довб і вміє керувати особовим складом, це там сімдесят відсотків того, що підрозділ буде жити. Тому що він віддає вчасно команди, він збирає вкупу це все, ну, всіх людей, які йому під, підпорядковуються, і грамотно і влучно роздає розпорядження. Друга складова – це моральна. Якщо військовослужбовець от морально взагалі не готовий, не може воювати, він там починає панікувати в стресовій ситуації, йому або дають оплеуху і кажуть: друже, роздуплись, ти щас нужен, ми щас тут повинні бути зібрані, або він просто впадає в панічну атаку і з ним дуже складно, або він просто не хоче виконувати дані накази, які, які йому віддаються. Тому моральна складова також дуже важлива, тому що починає бігти два-три піхотинця, от як це було, наприклад, в штормів, Шторм Зет, цих підрозділів недозеків, які стали на заміну вагнерів. У них, якщо два-три військовослужбовця починає бігти, решта дивиться на них, розуміє, що якщо вони також побіжуть, їх просто обнулять або там свої ж приб'ють. І вони вроді би й менжуються, але все одно моральна складова вже, коли вони бачать, що свої ж тікають, ну, ще сильніше падає. Тому я повторював це і повторюю. От, чим прекрасно, то, що у нас батальйон добровольчий, ми всі за ідею, ми всі ідейні хлопці, і позиції ми своїх не здаємо. І розуміючи те, що коли підрозділ починає тікати, втрати, на жаль, чомусь отак на війні завелось, втрати більші, тому що ти починаєш оголювати спину, ти відходиш, там панікуєш. Тому проще прийняти бій, дати відсіч ворогу, там так, можливо, будуть втрати, можливо, будуть важко поранені, але не панікувати і не тікати. І це від моралі також дуже сильно залежить. От якщо яйця зібрав в кулак і сидиш, чекаєш, очікуєш ці штурми і огризаєшся. Там просиш підтримку артилерії, С П Г, А Г С, тобто роти вогневої підтримки. І від цього, від того, як ти е, не, не будеш відчувати себе брошеним кошенятам, це ж знову-таки до командира. Коли командир постійно на зв'язку, командир взводу, командир роти, з тобою спол-, постійно спілкується, то ти чуєш, що немає ніякої паніки, немає затиш'я в рацію, і ти розумієш, що тобі треба робити. Да, це дуже сильно допомагає саме в таких, е, в сутичках. Тому від командирів багато чого залежить.
Я не хотів обговорювати цю тему, може і не будемо, але ти стежив за історією з Маркусом?
Е, стежив, форсувати сильно не хочу, але два слова скажу. Е, Я вважаю, що це було недоцільно зі сторони Маркуса виставляти це в інтернеті, там дегенерат, не дегенерат, він е, про свого побратима все ж таки висловлювався. Це треба було закрити на етапі, там, між собою поговорили і все. Ну, ми ж другу сторону не чуємо, друга сторона також може багато чого розповісти.
Да.
Чесно кажучи, Юр, я не хочу, це дуже така брудна тема, лізти до другого підрозділу і вчити, як їм там воювати або що їм там робити.
Окей.
Це, це сорок сьома бригада, от вони хай між собою вирішують цю справу. Я впевнений, що там не все так гладко і не все так чисто з двох сторін, тобто і один, і другий там щось між собою не поділили, але форсувати і просовувати цю брудну розмову, ну, дуже не хотілося б.
Я погоджуюсь, я погоджуюсь з тобою, не будемо тоді чіпати цю тему. Я знаю, що ти дуже втомився сьогодні, знаю, що у тебе багато роботи, тому у мене до тебе останнє запитання, і воно пов'язано з Бахмутом. По-перше, чи правильно ми розуміємо, ми цивільні, що Бахмут у вогняному мішку, так би мовити, можливо, під вогняним контролем Збройних сил України, це перше. А друге, Жень, чи правда те, що наші там нормально дали на горіхи тіктокерам кадирівським, які під їх під'їжджали?
<clears throat> Перше питання. Так, в Бахму, на Бахмутському напрямку, на околицях і в самому місті зараз відбуваються важкі сутички між захисниками сил оборони та окупантами, які там стоять зараз в зруйнованому місті або на околицях. Так, панівні висоти в основному на півночі і на півдні зайняли Збройні сили України, Нацгвардії і всі інші захисники сил оборони. Це дійсно правда. Можна казати про якесь оперативне оточення? Ну, на жаль, ні. Для оперативного оточення треба по флангам більше відрізати територію, тобто прикривати вже більшу частину а, територію, яка зараз за окупантом, і просовувати саме з флангів. Тобто це просто, ну, не мішок, це такі дуже якісно зайняті позиції, з яких видно дуже-дуже на велику дистанцію. І ворогу зараз дійсно на цьому напрямку не, не переливки, йому дійсно складно там закріплятись, підвозити П К, тому що він систематично знищується з певної дистанції, і йому там складно. З приводу цих тіктокерів. Я цих тіктокерів не, не дуже розумію і не розумію, там, що їх так всіх восхваляють в Російській Федерації. Це ряжені клоуни, які легко озброєні, які просто, як би правильно виразитись, щоб нікого лишнього не образити. Є люди, які з Ічкерії, а є кадирівські наволочі, кадирівські свині, які продали свою незалежність, проде-, продали своє, продали свій спадок і продали все, що в них було, тобто своїх там, свою, своє майбутнє просто за гроші, за, за Кадирова. Як я до них відношусь? Да ніяк я до них не відношусь. Вони... Я з ними особисто зі своїм підрозділом воював під Сєвєродонецьком, я знаю, чого вони, вони варті. Варті вони знімати тік-ток відео і красуватися своїми шоломами або класними красивими розгрузками. Коли діло доходить до реально зубів, до яєць, вони переживають за своє життя, дуже сильно переживають за своє життя, і вв'язуватись в длінні якісь такі сутички по два, по дві, по три години вони не, не вміють і не можуть. А працювати з танками, з артилерією, з літаками вони не вміють. Вони вміють чисто знімати відео, там красива піхота, ходити в зал зі сломаними вухами і, на жаль, на цьому все. Тому розцінювати їх як якийсь там сильний підрозділ, ну, на жаль, я не можу. Казати, що вони повністю слабкі, також не можна, тому що не можна недооцінювати ворога. Так, є там прикольні ребята, які вміють стріляти, які вміють тактикульно двоєчками ходити, але, на жаль, на війні зараз це сильно не працює. Це, можливо, там до якихось зачисток будівель е, спрацює, але коли ти сидиш там, лінія зіткнення, пару кілометрів розтягнута, і тобі треба підійти на яйцях або під'їхати на Б Т Р, на Б М П, або на тому же М сто тринадцять і навалити, зайти в окоп, вони цього не зроблять, тому що дуже сильно, сильно цінять своє здоров'я і вважають, що вони над оцей, як воно правильно сказати, над окупантами зверху, тобто вони превозносять себе і, типу, це русня, хай вона там потерпає, а ми на другій лінії там відосики і фоточки поробимо. Ну, тобто в прямі сутички вони не в'язуються, і те, що їх забаранили, це в першу чергу заслуга наших розвідників, це в першу чергу заслуга нашої артилерії, там аеророзвідників, які спрацювали, побачили і знешкоджили. А чи бачив я їх десь в прямих боях, десь на якійсь прям гарячій точці лінії зіткнення? Ні, ні разу. Тобто вони декілька разів пробували з ГРУшниками працювати, обходити флангом, думаючи, що там слабкі підрозділи стоять, це було у них, це ми проходили на там двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять-тридцять років пацани, які толком не воювали, ну, дали їм зуби і показали, що не все так просто і не можна так взяти і зайти і нас обрізати. Тому то, що їх ліквідували, ну, можливо, це хорошо. Ну, це, це я впевнений, що це хорошо, але я не впевнений, що це були саме підрозділи Кадирова, Ахмат і тому подібне. Це просто могли бути якісь, ну, другі підрозділи, просто вони там закосили під Ахмат. Тому мені складно щось сказати, я особисто їх не бачив, не допитував, з ними не спілкувався. Якщо це дійсно так, якщо це дійсно Ахмат і його знищили, ну, це прекрасно.
Це прекрасна крапка в нашій розмові. Я дуже тобі дякую за те, що ти, по-перше, згодився на інтерв'ю і знайшов для мене час. А по-друге, традиційне спасибі від мене, від нашої редакції і від людей, які звертаються до мене, тобі і твоїм хлопцям за те, що ви робите для всіх нас, для українців. Дякую ще раз, Жень. Гарного вечора. Бережи себе, будь ласка, тихого і спокійного вечора. Хлопцям вітання.
Дякую, на все добре.